Пам'ятний знак двісті двадцять п'ятому зенітно-ракетному полку з'явився у Полтаві. Встановили його під головним прапором області. Ініціативу створення пам'ятних знаків військовим підрозділам підтримали в обласній раді. До заходу долучився перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. За його словами, на мапі з'являється місце, де увіковічнюють частини, які боронять Україну.
Захищають наші, наші кордони, Україну, незалежність. І сьогодні також це пам'ятна відзнака двісті двадцять п'ятому ракетно-зенітному полку. І разом з військовими, разом з представниками військової адміністрації, разом з представниками бізнесу, які допомагають Збройним силам, ми сьогодні якраз на цьому заході підтримуємо нашого військ-, наших військових.
двісті двадцять п'ятий зенітний ракетний полк створили у дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення. Відтоді його бійці боронять повітряний простір держави, розповідає командир частини Валерій Мащенко.
Ініціатива була як наших військових вісімнадцятої бригади, ну, на військовослужбовців двісті двадцять п'ятого полку, а ці заходи проводяться за загальним патронатом культурно, культурних сил України. Є така організація, яка от <clears throat> сприяє підтриманню, так скажемо, взаємодії військових і цивільних.
Пам'ятний знак – це не лише символ підрозділу, це частина великого пантеону військових частин Полтави. Тут вшановують тих, хто захищає українське небо та свободу, говорить заступник командира двісті двадцять п'ятого зенітно-ракетного полку Іван Бабіюк.
Чого саме це місце і чого тут? Ну, тому що ми з вами розуміємо, да, що після декомунізації тут е, планується меморіал героям, да, які захищають Україну і взагалі її незалежність. Тому і, е, я думаю, не просто так було обране це місце.
Полтавська обласна рада системно підтримує військових. Зокрема, двадцять першого жовтня на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності нагородили двадцять одного захисника України нагрудним знаком за вірність народу України. Від серпня комісія обласної ради активно опікується ветеранами та їхніми сім'ями. Питання реабілітації, допомоги з оформленням документів і підтримки тих, хто цього потребує, у пріоритеті роботи комісії. Депутати показують готовність діяти і допомагати на всіх етапах.